Всім доброго часу доби! В нас черговий випуск проходження офіційних мап в грі Generals Zero Hour. На часі карта під назвою Лінія фронту, а проходити ми її будемо з ядерного генерала проти рандомчика. Отже, починаємо з енергії, казарм та ресурсного центру. Сьогодні не будемо ділити відео на фази, пограємо просто на максимальному лайті і використаємо та обговоримо одну з найпростіших тактик, яку тільки можна вигадати в грі. Ну і одразу спойлер, нині в нас страта закидування противника ядерними ракетами та взагалі масованого використання суперзброї.
Upgrade complete.
Для реалізації нашого плану я буду займати повністю свою половину території, грати від глибокої оборони, обставлю захисними спорудами, буду розвивати економіку і розвивати суперзброю. Додатково ще закріплюсь у центрі та на лівому фланзі, щоб отримати більше ресурсів. Ви там бачите, в нас є вільні коробочки, от ми їх відіжмемо. Карта в нас, до речі, мені дуже сильно сьогодні нагадує Альпійський штурм. Напевно, що через свою вертикальну будову та зеркальність, але все ж тут свої певні ландшафтні нюанси є, плюс в неї взагалі, знаєте, таке інше розташування нейтральної забудови, що дає той самий різний ігровий experience між картами. Ми сьогодні будемо грати проти піхотного генерала, я думаю, це вже стало зрозуміло по кулеметникам, яких ви бачите на екранах. Тому ті ж бункери я не буду використовувати взагалі. Що вже ж не можу сказати про наші ядерні ракети, які в нас будуть використовуватись дуже і дуже активно.
Unit lost.
Ну і хотів би дозволити собі трошечки лірики з цього приводу. Цей сценарій, який ми з вами зараз розігруємо, вперше я, напевно, що побачив ще так років 15 тому, а то й більше, коли залетів в наш комп'ютерний міський значклуб, і от звичайні там чувачки сиділи, ганяли в генеральчиків, я чекав свою чергу і навіть трошечки залип на їх геймплей. Грали, значить, вони улюблену всіма Twilight Flame, якщо пам'ять мене не підводить, 2 в 6 проти ботів. Ну і просто, от знаєте, відбивали атаки за атакою, типовий deep defense, після чого, от знаєте, що мене здивувало, вони не намагалися прорватися чи осадити бази за допомогою там орд, якихось батлмайстрів чи там імператорів, не намагалися налетіти стаю команчик чи використати спецюніти там чи ще щось таке.
Upgrade complete.
Вони просто брали свої скади, брали ядерки, брали все, що можна, підвищення там, і просто отак от одним махом зносили базу штучного інтелекта під нуль.
На той момент це було прям капець як ефектно, так, спецефекти, блядь, Голлівуд, все інше. І ми кайфували від переглянутого, почали самі тестувати подібні муви в грі. Відверто кажучи, і зараз насправді це все дуже смачно виглядає, хоч об'єктивно грі вже і років так 20, так, але доволі часто бачу, як і в багатьох відосах на Ютабі, ну, якщо брати особливо в проходженнях один проти 7 ботів, так, подібного тактику, так і в принципі в своєму геймплеї, коли, наприклад, на чилі намагаюсь щось пограти. Це все не інноваційно, але так дуже красиво та дієво. Для мене особисто, незважаючи на красу подібних тактик, воно все ж таки є вже доволі шаблонним, знаєте, і розігрувати подібне по приколу, так, але на моменті, напевно, що розбудови та оборони бази. В кінці, в ендшпілі, це все вже трошечки, ну, інтерес згасає, ти вже розумієш, до чого все йде. І тому я дуже рідко намагаюсь користуватися подібними моментами, так, і використовувати, наприклад, суперзброю лише проти суперзброї противника, а зносити бази якимись іншими там прикольними моментами за допомогою спецюнітів та всього іншого, в принципі, щоб якась ізюмінка була трошечки в самому геймплеї. У будь-якому випадку я не міг пройти повз реалізацію подібної класичної тактики, тому вже приступаю до підготовки наших ядерних ракет до залпу. А ви в цей час можете залишити ваші думки відносно цієї страти.
We have discovered an enemy Black Lotus.
Користуєтесь, не користуєтесь, чи вважаєте застарілою, чи, можливо, як і я, шаблонною для нашого часу.
Unit lost.
Увесь фідбек, а вже ж буду чекати у коментарях. Плавно переходимо до кульмінації. Вже побудовано 8 ядерок. Нам цього вистачить, щоб в один зал просто знести противника. Віджав у нього ресурси в центру, які стояли окремо від бази, так отам по лівому і правому флангах у нього були там ці центрики, ми їх просто-напросто чорним лотосом знесли, зачистили трошки територію, щоб не лонгувати гру, так, тому що бот може ще потім півгодини здаватися, тому що в нього стоїть один ресурсний, нащо воно нам так потрібно.
Our nuclear missile is ready. Unit lost.
Ми одразу це все питання закриваємо і дивимося на красиві вибухи.
We have launched our nuclear missile.
Ну і, в принципі, наш противник здається. Ось так ми пройшли сьогодні карту лінію фронту.
We are victorious.
Всім дякую за перегляд. Буду очікувати лайків, підписок, ну і вже ж коментарів з вашими думками. До наступних зустрічей!